Дуже часто зараз в Україні люди здають на водійські посвідчення. Не завжди з першого разу і не завжди з десятого. І так уявіть собі практичний іспит в сервісному центрі МВС. Ой, доброго дня! Добрий! день! А хто це нас тут прийшов здавати? Я! Ай, знайоме обличчя! А я не радий вас бачити, не здаєтесь. Підготувалася. Підготувалася. Я дуже підготувалася. Я вже 18-й раз здаю цей екзамен. Я підготувалася. Я так підготувалася, що ніхто так не готувався ніколи в світі, як я підготувалася. Так навіть усик не готувався до бою з Фюрі, як я підготувалася. Я все знаю. Я підготувалася, я готова. Молодець, молодець. Так. До речі, костюм можна було не вдівати. А, а я спеціально вдягнула, бо скажете, не дай Боже, а чого без костюму прийшла. А я не хочу потім екзамен перездавати. Хто буде замість мене це робити? Єрмак? <сум> <сум> Тому я підготувалася. Угу, так. Добре, а чекайте, а де, де іконки на торпеді? А я зняла. Щоб не розраховувати на вищі сили, а на себе, бо я підготувалась, я готова. Значить, пристібуємося, так, заводимо машину, знімаємо зручника, бо я підготувалась. Рушаємо. Ой, червоне світло зупиняємось. Я, я перепрошую, перепрошую, а є 10 гривень на хліб з сосисками? Ой, не маю своїх дрібних. Тримайте, хліб і сосиски. То хліб і сосиски? Так, я підготувалась. <плес> Бачите, як я готувалась? Нічого собі! Слухайте, а давайте що макдональдс заїдемо, я би теж щось перекусив. Перепрошую, пер, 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 вам не можна. Ось ваші аналізи, вони дуже погані вас. Підвищений холестерин. Ще, не дай Боже, мрете мені тут. А я підготувалася. Бачите, як я підготувалася. Я молодець, я готувалася. Час собі. повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Слуга, вибачайте, повітряна тривога. Потрібно зупинятися і ну йти в укриття. Сьогодні вже не здасте. Будете здавати іншим разом. Є спиття, я підготувалась. до повітряної тривоги. Реально відбій. Вого нічого собі. Вау. Це все, тому що я підготувалась. Ну що, я здала? А, слухайте, ну як, ну ви коли зупинялися на повітряну тривогу, забули аварієчку включити. Це неможливо. Це взагалі ми вас вітаємо. Приходьте, завтра в МРЕО забирати права. Ви знали? Це все тому, що я підготувала.